Твоя бабуся близько 30 років була солісткою хору «Вєрьовки».
Добрий вечір, сусідонько, помагай мені, позич мені чоловіка хоч на 2 дні.
Бабуся народилася в Омській області в сім'ї німця і польки. В тому селищі, де вона проживала, було багато українців, які спілкувалися українською мовою і співали українські пісні. Тож бабуся була завжди дуже зацікавлена українською культурою. Бабуся дуже любила співати і влаштувалася працювати в Омський хор. Разом з Омським хором бабуся приїхала на гастролі в Україну. Її помітив на сцені худрук хора «Вєрьовки» Анатолій Авдієвський. Він зацікавився дуже її неймовірним голосом і запросив працювати в хор «Вєрьовки».
До речі, про голос твоєї бабусі писали фахівці як про унікальний голос. То це не просто комплімент. Є певні фахові визначення, чому саме унікальний голос твоєї бабусі.